Добрий день. Я Кур'ята Павло Арсентьович, любитель математики. Сьогодні 7 жовтня 2025 року. Я хотів би ще раз поговорити про велику теорему Ферма, яку в 1995 році доказано. Але святе місце порожнім не буває. На її місце там претендує декілька зразу таких, ну, одна гіпотеза АБЦ, друга там, ну, по крайней мере, я теж свою теорему претендую на це місце. Моя теорема називається аналітичне продовження ВТФ. Ну, там можна ще придумати всякі назви, але смисл такий: аналітичне продовження великої теореми Ферма. Король умер, да здравствует король. Я хотів би що? От якщо ми глянемо на теорему Ферма, яка дуже простенька, моя теорема теж набагато складніша. Ця теорема Ферма говорить, що при натуральних цілих цих числах ця рівність справджується тільки для n дорівнює 2. Але справді так воно. Ну, вона доказана, коротше. Я подумав, чи не можна її якось трошки вдосконалити, цю теорему. От я взяв показник степеня, вніс раціональне число n поділене на m. Ну, це вже не tn, але, ну, просто раціональне число. Ну, простіше це буде n плюс 0,5. N плюс 0,5 це до цього х ще домножається корінь квадратний із цього самого виразу. Тобто воно так в два рази як будто збільшується. Ну, мені цікаво, чи вони мають право на життя, це аналітичне розширення, чи подовження правильно. Ну, я взяв, пробував доказати, підставив комплексне число. От сюди от, підставив число, в цю степінь. Простіша степінь, якщо nm більше двох, то m, якщо одиниця, то це чисто теорема Ферма, а якщо вже сюди 2 стоїть, от воно стоїть 2 в мене, де воно там поставив? Вон 2 поставив. То перший вираз, який удовлетворяє цій нерівності, це буде 5. 5 других. От я для першого випадку розглянув цей приклад. Ну, для більших степенів він почти такий самий. Тут місце є, але часу просто не хватило, як то кажуть, теореми, тобто П'єра Ферма теж не хватило там, правда, місця. Ну, таке діло. Якщо ми докажемо, що воно вірно для n дорівнює n, для n плюс одиницю, то вже понятно, що вона вірна і далі. Ну, от я взяв цей вираз, підніс до цієї степені. Якщо до цієї степені, то я 5 других розписав як на 2 і половинка. 2 сюди виніс перед коренем, 2 в корінь. Ще з кореня я виніс буквочку А, виніс, поділив. Получилося 1 плюс і Б.
І b поділити на a. Отакий вираз получився. Ну, оцей вираз нас не дуже цікавить, нас цікавить, що ж з коренем відбувається. А з коренем відбувається отаке. Якщо ми цей плюс переставимо на мінус, то одиниця мінус х розкладається на такий безмежно довгий корінь. Безмежно довгий корінь. Він кінця краю не має, там, звісно, коефіцієнти зменшуються, він так тут сходиться, але так, що він розложить оцей корінь на чисто дійсну і реальну, і дійсну, реальну і уявну частину, ну, не представляється можливим. З цього, якби ми виділили цю дійсну частину, то там вийшло, як я колись доказував в попередньому разі, два в мене відео інтересних є, що оцей дійсна частина, вона показує, по суті, на площині показує довжину, на просторі показує площу, а в 4D там, ну, це нереально 4D, але математики така, ну, як би сказати, можуть припустити, що існує 4D, там, ну, то там вже буде куб, там вже об'єм. То мене воно виходить, що дійсна частина показувала в нас довжину, ну довжину не можна визначити, довжину цього трикутника. Знаєш, не можна, не існують ці трикутники Піфагора, от я понаписував. Мене головне це все доказательство, <laughs> оце доказательство, цей трикутничок це показує кінець доказательства. Вміщається на одну сторіночку, не на сотні, не на 10 лекцій. Я дивлюся в інтернеті, 10 лекцій, щось там доказують, якісь Ейзенштейнові числа. У мене простеньке доказательство, але воно дуже, можна сказати, дієве. Що мене ще цікавить, що багато, ну, корчить себе умних, але, як то кажуть, на всякого умніка довольно простоти. Тако 300 років такі умніки доказували, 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 не могли доказати. Я по-своєму доказував набагато простіше, десь мене в тих попередніх відео в мене є, воно доказано, що якщо ми оцю підставляємо комплексні числа, спочатку на площині ми підставляємо, ну, простенькі комплексні числа, на об'єми підставляємо кватрильйони. Якщо ми вже доходимо до 6, 7, 8 там степені, ну, після 6 до 6 ще ні, до 7, 8 вже так починаючи, то вже там треба задіювати октавіони. Ну і цих комплексних чисел дуже багато, цих комплексних чисел дуже багато. І в нас хватає. На трикутник Паскаля в кожній рядочку можна вставляти комплексні числа. Вони так там якраз туди вміщаються. То я б доказав, що якщо справедлива теорема Ферма, вона справедлива, то справедливе є аналітичне продовження. Аналітичне продовження завжди існувало. Спочатку придумали додатні числа, потім аналітичне продовження від'ємні числа. Спочатку там, ну, навіть гіпотеза Рімана була для дійсних чисел, потім для якихось для від'ємних чисел. Хоч воно і не має такого фізичного смислу, але аналітичне продовження — це польот мислі. Ось я показав, що для теореми Ферма теж існує аналітичне продовження. Якщо ми сюди підставимо тако, ну, ось сюди ж воно йде, m, сюди m і сюди m. То рівність, то це рівняння зберігає свою силу, ну, тільки, як би сказати, розширяється ареал його дії, можна сказати, область визначень, область значень, чи визначень, чи аргументи. Там, ну, коротше, математики такі люди, що вони люблять гратися в такі закони, як у нас в Україні. Строгость закону компенсується не обязательно їх исполнение, так само і тут. Строгость закону цих математиків компенсується тим, що не можуть зрушити з місця, не можуть. От мене трошки, як би сказати, не так точно, не так строго, але в мене все зрушено і все пішло. Ну, оця формула має право на життя. Я от що хочу сказати, що це теорема, ми назвемо її, та як велика теорема Ферма називалася ВТФ, ВТФ, так? То вона перетворюється в мене на В, велика теорема. Оце Кур'яти буде, а це плюс Павло Кур'ята. Павло Кур'ята, ВТФ, ну просто можна і без плюса, ВТФ. Ну, математики люблять спрощувати. ВТФ QP. Оце перетворилося на цю теорему. ВТФ перетворилося на ВТФ QP Кур'ята Павла. Павла. Ну, по-англійськи. Кур'ята Павла. Оця теорема, ну я не знаю, чи є вона в інтернеті, чи нема. Ну, в інтернеті так також є, ну я її придумав. Може, і изобрел велосипед, але тоді, як то кажуть, умників багато. Але казала колись моя, що хворих багато, нема кого хоронить. Так само умників багато, нема кому доказати. Буває, що ну, такі всі розумні, такі розумні, а таку єресь, там, наприклад, можна зустріти, що не вкладається ні в які рамки. Ну, я не вважаю, що це моя така, це не про мене. Коротше. Ну, дякую. На цьому я буду закінчувати. Це теорема сродні теоремі 21 века. Оце теорема. Доказувати, якщо її почнуть доказувати такі умники, то вони почнуть доказувати теж пару сотень років. Ну, я її доказав, ось воно, пару строчок, пару рядків. Казав цей П'єр Ферма. У мене є оригінальне доказательство, тільки місця маловато. Ну, тут місця, звісно, якби так, то хватило б. Ну, я не знаю, як П'єр Ферма забрав цю тайну в могилу. Ну, не хотілося б собі, як то кажуть, теж повторити судьбу. Тому я трошки доказав чуть-чуть, там можна було б ще доказувати для більших степенів. Але завжди присутній то корінь квадратний, корінь кубічний теж розкладається на оці, тут розкладаються коефіцієнти двойки, а там корінь кубічний вже буде по тройка, ну, четвертий, п'ятий, всі вони розкладаються корені на безмежні ряди. Саме факт, що корінь, тут присутній корінь, тут ця теорема додає якогось кореня. І теорема якби то получає нове дихання.
Ну, це, на цьому я хотів би, може, і закінчити. Може, які питання, бо ніякі питання буває так, все ясно, нічого не ясно. Колись Ленін там просив ні мира, ні війни, землю крестьянам, фабрики робочим, а самому не знаю. Ну, вже позабував історію КПСС, філософію. Там були, коротше, як. То Горбачов там що-то ляпав, що нам головне построїти соціалізм. Вже 70 років строїли, строїли, тут появляється Горбачов, нам треба строїти соціалізм. Армію 70 років будували, будували. Появляється Порошенко, говорить, не було армії, не було армії. Так само і тут. Щось доказували, доказували, тут зараз не знаю, виясниться, що нічого не доказували. Ну, так я хотів би, щоб це докази, оця теорема така отримала путівку в життя. Може, хтось докаже по-другому, я буду дуже радий. Може, якимсь, не знаю, еліптичними, хай буде навіть гіперболічними, хай буде функціями, там, не знаю, суперсинуса, суперкосинуса, ну, щоб воно якось було, щоб хтось оце, по суті, як взявся. Ніхто нічого не береться. Мене дивує пасивність оцих математиків. Я написав щось одне, друге, третє, ніхто нічого. Ну, якби то всі вимерли чи що, ну, на фронт же свій вони йшли. Доказує статистика, що 9 з 10, 9 з 10 ухилянти або батько трьох дітей, боже, батько трьох дітей. Колись мій батько мав шестеро дітей і ховався, бо ловили і хотіли послати на фронт. Шестеро дітей. Ну, після війни мав ще додав четверо. Ну і нас в тому числі, брат. Ну, дякую, до побачення. На цьому буде все.